Хлопці із лісу, військо під землею, армія нескорених, хоробрі та відчайдушні. За що і проти кого воювала українська повстанська армія? Невідомі факти та живі голоси українських підпільників у подкасті локальної історії УПА. Сила опору. Проєкт створено спільно з культовим закладом Криївка. Слава Україні! Ви слухаєте подкаст про історію Української повстанської армії. У попередньому епізоді ми розповідали про жінок в УПА. Вони забезпечували господарську та медичну сферу в українському підпіллі, займали керівні посади, до них прислухалися головні командири. Без їхньої участі визвольний рух навряд чи проіснував тривалий час. До слова, сьогодні ми з'ясуємо, доки діяло українське підпілля. Хто вони, останні з могікан національно-визвольного руху? Спойлер, декому з них пощастило дочекатися незалежності України. Тож слухайте до кінця. УПА. Сила опору. Львівщина, двадцять третє травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Головнокомандувач УПА Василь Кук разом із дружиною Уляною Крюченко прибули на зустріч із зв'язковим. Упівець на псевдочумак пропонує їм перепочити в Криївці, неподалік села Кругів. Подружжя знають його вже давно, тож одразу погоджуються. Зайшовши у сховок, Василь Кук відпускає охорону. Командиру впадає в око, що один з повстанців зайшов до Криївки, не знявши чобіт. Інший смажив картоплю, і його руки помітно тремтіли. Проте Кук не надав цьому ваги. На Василя Кука, який після смерті Романа Шухевича очолив українське підпілля, чекісти полювали майже десять років. За хитрість і невловимість йому присвоїли псевдоборсук. Тож Кук навіть і не підозрював, що цього разу потрапив у пастку радянських спецслужб. Серед ночі оперативники ка де бе розбирають автомат та зв'язують сплячого командира. Тим часом Чумак, він же завербований агент Юрко, натиснув кнопку «Тривога». В цей момент у райвідділку ка де бе засвітилась лампа, сигналізуючи, що борсук упіймався. До Криївки негайно виїхала озброєна група чекістів.
Затримані Леміш і Оксана з допомогою чекістів піднімаються на поверхню. Там їх підхоплюють руки людей, що стоять довкола. В оточенні декілька осіб відводять на кілька метрів від люка. Всі мовчать. З люка з'являються чекісти, які обшукували затриманих. Останнім на поверхню виходить довготелесий Чумак. В руках у нього всі речі Леміша та Оксани, їхня зброя.
Останні хвилини спецоперації описав радянський розвідник Георгій Санніков. Леміш і Оксана – це псевдо Василя Кука та його дружини Уляни Крюченко. Упродовж шести років їх утримували у тюрмах Києва і Москви. Історію легендарного подружжя та їхнього сина неодмінно послухайте у попередньому епізоді. Після арешту останнього головнокомандувача УПА організована боротьба проти комуністичного режиму за українську державність припинилася, але українське підпілля ще пульсувало. Весну тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого зустріли одинадцять окремих боївок у складі тридцяти двох осіб, сімнадцять бойовиків-одинаків, а в розшуку перебували ще чотириста сімдесят п'ять підпільників-нелегалів. Більшість із них переховувались в західних областях України. Проте один з найстійкіших осередків ОУН тримався на Житомирщині. Його очолював Володимир Кудра Роман. На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого його мережа охоплювала дванадцять районів і близько двохсот осіб. восьмого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року садибу Марії Яценко на околиці села Сушки оточили кілька сотень кадебістів. Саме там, у Криївці, переховувалися Володимир Кудра та його бойовик Олександр Усач на псевдолис. Повстанців закликали вийти, але ті без бою не здались. Десять годин вони відчайдушно відстрілювалися. Врешті кедебісти підпалили хату, після чого упівці кинулися в різні боки. Під час прориву Роман та Лис загинули. Цей день дослідники вважають останнім боєм УПА на Житомирщині. Після ліквідації Володимира Кудри на Житомирщині у серпні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого було вбито останнього провідника ОУН на Волині Анатолія Маєвського на псевдо Ульян. З позаранку дев'ятнадцятого серпня оперативно-чекістська група оточила будинок у селі Здовбиця на Рівненщині. Тут був сховок Маєвського. Підійшовши до замаскованого бункера, майор ка де бе крикнув.
Гражданин Маевский, сдавайтесь, иначе бункер забросаем гранатами!
У відповідь почувся тільки приглушений звук пострілу. За спогадами кадебістів, Ульян лежав на спині в кутку на лавці зі спокійним виразом обличчя. Перед тим, як піти з життя, одягнув чисту вишиванку. Протягом тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року було ліквідоване підпілля і в Карпатському краї. двадцятого жовтня одним з останніх загинув в бою на Івано-Франківщині Микола Марусяк на псевдо Богдан. Через тиждень на Волині на горищі будинку в селі Новокотів під час перестрілки загинув ківерцівський надрайонний провідник Петро Ксензук-Красько. На Львівщині в листопаді вийшов з повинною провідник Золочівського надрайону Володимир Качур-Лиман.
одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року у газеті «Червоний прапор» вийшло останнє звернення до підпільників із закликом скласти зброю. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік ка де бе Української ер ес ер офіційно вважав роком остаточного придушення підпілля ОУН.
Ліквідацію збройних банд і збройного підпілля українських буржуазних націоналістів завершено.
Насправді ж радянські спецслужби видавали бажане за дійсне, адже впродовж тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого років відбулося тридцять п'ять акцій підпілля, зокрема вбили десятьох представників влади, ще п'ятнадцять замахів виявилося невдалими. За даними ка де бе, станом на квітень тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого у підпіллі перебувало ще чотирнадцять так званих бандитів і сто дев'яносто нелегалів, і не лише на території у ер ес ер. На українських етнічних землях у складі Польської Народної Республіки теж залишалися бійці УПА. Так, чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого в Перемишлі до прокуратури явилися з повинною українські повстанці Омелян Плечень Чабан та Стефан Сорочак Крук. Після операції «Вісла» вони переховувалися по криївках і наважилися вийти з підпілля лише після амністії, оголошеної польським урядом. Омелян Плечень у книзі спогадів під назвою «Дев'ять років у бункері» детально описав свій досвід підземного життя. Про це ми розповідали у першому епізоді, присвяченому повстанським криївкам. Послухайте, якими були для Плеченя перші дні виходу з підпілля.
Радість, що я вже на волі, що не мушу ховатися від людського ока, була така велика, що я готовий був не звертати увагу на перші неприємності, які мене на цій волі зустріли. Я вибрався до Жогатина, щоб зареєструватися в місцевій міліції. Під кооперативою стояв гурт людей, між ними Міхал Качмарський, який недавно вернувся з польського війська. «Люди, дивіться!» – закричав він, побачивши мене. «Та це вже кінець світу! Влада з війтом на чолі шпацирує з гайдамакою-бандитом з УПА!» Я почував себе цілковито безборонним, гірше, ніж два тижні тому, коли мій статус був нелегальний. Бо тоді я мав зброю, і вона давала мені до якоїсь міри почуття безпеки.
Варто також пам'ятати, що тим часом десятки тисяч учасників визвольного руху боролися за виживання на просторах архіпелагу ГУЛАГ. Сам факт приналежності до ОУН чи УПА радянська юстиція кваліфікувала як зраду батьківщини та контрреволюційну діяльність. Цього було достатньо, щоб засудити людину до двадцяти п'яти років виправно-трудових робіт або ж навіть до смертної кари. Українських повстанців, а також лісових братів з Балтійських республік і польських партизанів відправляли на каторжні роботи до так званих особливих таборів з найбільш суворим режимом.
Виснажлива праця на вугільних шахтах, золотодобувних копальнях, лісоповалі та будівництві вкупі із мізерним харчуванням і жахливим побутом мали зломити у в'язнів будь-яку волю до опору.
Перші враження навіть дуже страхітливі. Коли підводили нас до воріт табору, якраз надвели розвод з шахти. В'язні несли з собою двох шахтарів, покалічених у шахті. Шахтарі не миті, в тій же одежі, в якій працювали, йшли в зону.
Згадував колишній командир В О Буг Василь Левкович. Його засудили до двадцяти п'яти років виправно-трудових таборів. Покарання відбував на Воркуті. Бандерівці в таборах намагалися триматися разом. Вони засновували мережі взаємодопомоги і навіть підпільні організації. Однією з перших була «Заполярний провід ОУН». Вона з'явилася у тисяча дев'ятсот сорок сьомому на Воркуті з ініціативи колишнього члена краєвої екзекутиви ОУН Михайла Сороки. Як склалася його доля та його дружини Катерини Зарицької, ми розповідали у минулому подкасті. Єдність і готовність постояти за себе особливо стали в пригоді в протистоянні з кримінальними в'язнями. Російський дисидент Олександр Солженіцин став свідком, як у таборі Степлаг у Казахстані колишнім українським партизанам вдалося покласти край сваволі кримінальників.
Не знаю, де як, різали у всіх особлагах, навіть в інвалідному Спаську. А в нас це почалося з приїзду дубовського етапу, переважно західних українців, оунівців. Для всього цього руху вони зробили дуже багато, та ж вони й зрушили віз. Дубовський етап привіз до нас бацилу спротиву. Молоді, сильні хлопці, захоплені з партизанської стезі, вони в Дубовці огляділися, жахнулися цій сплячці та рабству та й потягнулися до ножа.
Тікати з ГУЛАГу було нікуди, коли на сотні кілометрів довкола безлюдна тайга. Щоправда, було кілька успішних прикладів. Цими відчайдухами здебільшого були ветерани українського повстанського руху. Тричі намагався вирватися на волю з радянських таборів есбіст Антон Олійник на псевдоіндус. Вперше втік у тисяча дев'ятсот сорок восьмому. Проте за кілька днів його спіймали та покарали карцером. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому індус з товаришем викопали двадцятиметровий тунель і накивали п'ятами з Мінлагу, що в Республіці Комі. За двадцять вісім днів Олійник подолав триста сімдесят кілометрів через Уральський хребет, далі сотні кілометрів поїздами та врешті добрався на рідну Рівненщину. Насолодитися волею не вдалося. Уже через місяць Антона Олійника засудили до двадцяти п'яти років каторжних робіт. Незважаючи на дві невдалі спроби, у серпні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого індусу втретє вдається втекти. Цього разу з Дубравлагу в Мордовії.
Під носом в охорони Олійник з товаришем Романом Семенюком пірнули в річку Явас і випливли на протилежному березі. Орієнтуючись за саморобним компасом і картою, вони подолали майже шістсот кілометрів до Харкова. В Україні відчайдухи не затримувалися довго на одному місці та планували перебратися за кордон. Однак у листопаді на Рівненщині кадебісти їх таки знайшли. У лютому тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Антона Олійника розстріляли в Києві, а Роман Семенюк отримав ще три роки до свого двадцятип'ятирічного строку. Висока концентрація колишніх бандерівців, лісових братів та інших ветеранів зрештою призвела до розпаду системи ГУЛАГу. Після смерті Сталіна вони стали рушійною силою трьох повстань у таборах. Першими у травні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього повстали в'язні в Норильську. Учасником тих подій був і Тарас Гулин, зв'язковий УПА, якого засудили до двадцяти п'яти років таборів. Про те, як почалося Норильське повстання, чоловік розповів дослідникам локальної історії.
Включили сирену, і то такий звук сирени, що ну, це пішов на цілий посілок Норильськ, і на роботу не йдемо. Рано. Все. Ну, а це тисячі людей, і ні, туди не йдуть ні, ні на горстрой, ні в завод, нікуди. Все зробили. Почали вони до нас наступати. Пожарні машини. Хлопці з ножами, мали молоді, вискочили, такі, як ти, молодші, ще, такі, як я був, то що мені туди був? Ніж ці шланги поперетинали, назад камінням, цеглу відбили. Село туди не пускають комісію з Москви.
У липні на Воркуті збунтувався Річлаг. Обидва виступи у серпні придушили радянські війська. Проте вірус непокори встиг поширитися на інші табори. У травні тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого спалахнуло Кенгірське повстання, яке готувала таємна організація колишніх оунівців на чолі зі згадуваним уже Михайлом Сорокою. тисяча сімсот солдатів і п'ять танків взяли табір штурмом. Тоді загинуло близько сімсот в'язнів. Послухайте про це з перших уст учасниці Кенгірського повстання, учасниці ОУН Ольги Годяк на псевдо Зоря.
В бараки кидали газові гранати, душили газом, мусили ви виходити на двір, ви виходили на двір, вас давили. І от, то було, то була страшна, страшна, страшна катастрофа. Але облога була п'ятикілометрова зі всіх округів, із Куцька, всюди вся армія була на по, по, по два кілометри, отак от довжину, і сильно вся була обложена воєнними тими. Ну і так Цієї, то по кістки крові. І відразу були цей самосвал, котрого приїхали, котрий ще лежав, котрого ранили, котрого що за руки, за ноги, за голову на, на, на цій машині кров тече. Ми по кістка крові ходимо. І так нас за, за дві години змісили.
Та все ж зеківська революція похитнула табірну систему. У другій половині п'ятдесятих, після перегляду справ, десятки тисяч засуджених за участь у визвольному русі змогли вийти на волю, а до тисяча дев'ятсот шістдесятого року тоталітарний режим був змушений ліквідувати більшість концтаборів. Та повернімося до тих, хто вели боротьбу проти тоталітарного режиму безпосередньо на українських землях. тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року були підняті на ноги радянські спецслужби. У Тростянецькому лісі на Тернопільщині виявили тіло лейтенанта ка де бе Віктора Стороженка. Він став останнім відомим на сьогодні представником силових структур ес ер ес ер, який загинув у боротьбі з українським підпіллям. Акцію здійснила боївка Петра Пасічного Чорного, Олега Цетнарського Клима та Марії Пальчак Стефи. Повстанці мали на озброєнні гвинтівку та пістолети, а також друкарську машинку, на якій передруковували пропагандистські агітки. Вони навмисне датували їх пізнішими роками, щоб створити враження, що визвольний рух активно діє. ка де бе уже п'ять років намагався вийти на слід цих підпільників. Та після ліквідації Стороженка завдяки агентурній інформації кільце пошуків звузилось. У селах, де могли перебувати повстанці, з'явилися листівки із закликами здатися. Взимку тисяча дев'ятсот шістдесятого група перебувала у криївців Петра Підгородецького в селі Шумляни. Боячись облави, у березні їм довелось вийти зі сховку раніше. Боївку Чорного вистежили чотирнадцятого квітня біля хутора Лози на Тернопільщині. Щоб ліквідувати трьох повстанців, туди з'їхалися сорок п'ять машин та близько двохсот п'ятдесяти солдатів.
Нас або вистежили, або донесли сексоти. Це стало зрозумілим в одну мить. Побачивши, що ми оточені, ми вирішили разом бігти і в разі смертельної небезпеки дострілятись, щоб не здатися ворогові живими. Ми почули крики з вимогою здатись живим.
Згадувала згодом Марія Пальчак, якій дивом вдалося вижити після невдалої спроби самогубства. Щоб не потрапити живими в руки ворогів, поранені Петро Пасічний та Олег Цетнарський застрелилися.
Коли фотографували місце події, то солдат почув, що я дихаю. Мені на місці санітари зробили перев'язку і на машині відправили у Підгайці. Цього я вже не пам'ятаю.
Поранену Марію Пальчак взяли в полон. Її засудили до п'ятнадцяти років ув'язнення. Жінка відбула весь термін ув'язнення і вийшла на волю у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому. Марія Пальчак дожила до проголошення незалежності України. Померла у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому. Група Чорного була останньою боївкою націоналістичного підпілля. Далі проти радянських спецслужб індивідуальний двобій вели одинаки. Вони вже не становили загрози для режиму, однак здаватися не хотіли. Просто неймовірна історія Юрія Михайлецького, який майже двадцять років переховувався у печерах поблизу рідного села Рукомиш на Тернопільщині. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому, будучи червоноармійцем, Юрій Михайлецький потрапив на Львівщині у Бродівський котел. Пораненого бійця з поля бою невідомі відвезли у Прикарпатський Космач. Там він одужав і пройшов вишкіл УПА. Михайлецькому доручили виконати на Тернопільщині завдання, після якого він мав накласти на себе руки. Проте цього не зробив, а прийшов додому у Рукомиш. Щоб не наражати на небезпеку рідних, у тисяча дев'ятсот сорок сьомому в печерному храмі поблизу церкви святого Онуфрія упівець облаштував сховок. Сестра тихцем приносила йому їжу, а він приходив до неї помитися і погрітися у холодні дні. І лише у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому Юрія Михайлецького видав хтось з місцевих жителів. До його криївки кадебісти кинули димові шашки, заблокований повстанець облився нафтою і заживо себе спалив. Це була остання відома на сьогодні збройна сутичка упівця з радянськими репресивними органами, яка відбулася вже за правління генсека Леоніда Брежнєва. Через понад десять років після угорської антикомуністичної революції і за рік до Празької весни. На відміну від Юрія Михайлецького, який вирішив не здаватись живим, у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому Степан Яхів на псевдо Тетива з власної волі з'явився в управління ка де бе на Тернопільщині. Він перейшов у глибоке підпілля у тисяча дев'ятсот сорок шостому. У Криївці, у батьківському домі, Тетива переховувався двадцять сім років. Можемо лише уявити, яким був подив працівників спецслужб, коли вони побачили оунівця, якого вважали мертвим. Після допитів Тетиву взяли на оперативний облік, встановили за ним спостереження та відпустили на поруки батька. Більш як сорок років переховувався у своєму домі на Тернопільщині у селі Угрин член ес бе ОУН Микола Маньовський Соловій. Чоловік не дожив два роки до проголошення незалежності України. Помер у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому. Дружина поховала його вночі на городі, і лише через три роки Соловія перепоховали з почестями.
До омріяної незалежності пощастило дочекати оунівцю з Івано-Франківщини Ярославу Галущаку на псевдо Максим. Колишній вояк відділу Орлика переховувався в криївці, облаштованій біля міста Тлумач, і вийшов з підпілля лише у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Останнім із могікан визвольного руху став колишній член обласної боївки Ес Бе ОУН на Тернопільщині, медик Українського Червоного Хреста і скалацький надрайонний провідник Ілля Оберишин. Він діяв під псевдо Стецько і Кобзар, Охрім і Сокіл. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому оунівець втратив зв'язок із підпіллям.
На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року мої друзі з боївки зайшли до однієї хати край села, а вона виявилася під прицілом. Хату більшовики спалили. Я залишився один. Я виключив для себе можливість явки з повинною. Я розірвав стосунки практично з усіма. Тільки п'ятеро осіб, яким я повністю довіряв, знали, що я живий.
Деякий час Ілля Оберишин намагався самотужки вижити в лісі.
Коли я хворів, я намагався залізти подалі у хащі, як ведмідь, так, щоб мої рештки, якщо і знайдуть, не змогли б упізнати. Звичайній людині важко уявити, як тяжко довгі роки бути одному. Але людина до всього звикає. Я терпів голод, непритомнів, доводилося лизати росу з трави, коли не було сил знайти воду.
Врешті облаштував собі криївку під покрівлею будинку коханої Емілії Турчин у селі Городниця. Цікаво, що Оберишин, залишившись сам на сам, продовжував підпільну діяльність. У сусідньому селі він мав ще один сховок, в якому переховував друкарську машинку. На ній друкував пропагандистські листівки і таємно розповсюджував їх серед населення. Невдовзі в Іллі та Емілії народжується син. Аби зберегти таємницю, хто батько дитини, вона переконує спецслужби, що нагуляла дитя від чоловіка сестри. Ілля Оберишин живе під одним дахом із дружиною та сином, але зі справжнім батьком хлопчик знайомиться лише коли йому виповнюється дванадцять. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого Оберишин виходить зі свого сховку і подається за десятки кілометрів від дому. Не доходячи до Тернопільського залізничного вокзалу, він почув, як перехожі співають гімн України.
Вони нюхом чули, що я живий, і не припиняли пошуки до останніх днів існування ка ге бе. Та як лише третього грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в першому випуску новин по радіо почув результати українського референдуму, зрозумів, що не їх величезна сила, а я, одинокий, змучений, переміг. Перемогли мої товариші, які віддали життя за Україну.
Поява у Тернопільському краєвому проводі Народного руху України Іллі Оберишина була справжнім дивом, та найбільше своїм викриттям оунівець шокував уже українські спецслужби.
Цікаво, що пізніше за Оберишина у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому вийшла з підпілля Ольга Ференчак. За участь у націоналістичному підпіллі її арештували нацисти, однак змогла втекти. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому Ольгу схопили радянські чекісти, але й цього разу жінці вдалося врятуватися втечею. Після того, впродовж сорока п'яти років Ольга Ференчак переховувалася в оселі своєї сестри в селі Вишнів на Івано-Франківщині. Померла у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому у віці вісімдесяти п'яти років. Ілля Оберишин дожив до дві тисячі сьомого. Ще за життя був нагороджений орденом за заслуги третього ступеня та залишив по собі книжку спогадів під назвою «Півстоліття у підпіллі». Підсумуємо. УПА не припиняла боротьби за незалежність України ні після смерті Романа Шухевича, ні після арешту останнього командира Василя Кука. Поодинокі боївки та повстанці-одинаки протистояли радянському режиму як могли. Вони до кінця залишилися вірними ідеї боротьби за українську самостійну соборну державу. Адже жодного наказу про капітуляцію керівництво УПА чи ОУН ніколи не віддавало. Наступний випуск ми присвятимо легендарному ветеранові УПА Мирославу Симчичу. Він прожив сто років, тридцять два з яких відбув у радянських таборах. Дочекавшись незалежності, був нагороджений званням Герой України. Не пропустіть останній епізод. Підписуйтесь на локальну історію у соцмережах, на подкаст-платформах та Ютубі. Слава Україні! Хлопці з лісу. Військо під землею. Армія нескорених. Хоробрі та відчайдушні. За що і проти кого воювала українська повстанська армія? Невідомі факти та живі голоси українських підпільників у подкасті локальної історії УПА. Сила опору. Проєкт створено спільно з культовим закладом «Криївка».